Ще раз добренького дня. Приїхала я з Нової почти, отримала, я вам говорила, від хлопця молодого. Дивіться, отут. Бачите, Мормуль Данило, Даніл Олександрович, Дніпро. І от такий внизу телефон. Це я показую, може хтось захоче таке, знаєте. Це якоїсь американської селекції. У мене є написана назва. От кому цікаво, то я напишу потім. Вона в мене в цьому месенджері написано, він писав. Я подивилася, як я знайшла цього хлопця. Я побачила, він виставляв у Фейсбуці. І я йому на месенджер написала, чи можеш прислати, чи так, то так, то так, то так. То і оце він прислав дев'яносто гривень кілограм. Оце, дивіться, така кількість три кілограми. От, а є в нього ще по шістдесят гривень, вони великі і вони предназначені для їди. А посадковий матеріал, оце з них робить оцю розсаду, вони вирощуються через розсаду. От, вже як кінець лютого, то чи навіть раніше, початок лютого, я почну з ними займатися, ви будете бачити. Але щоб садити, мені цікаво, які вони на смак. От я зараз запечу у своєму аерогрілі, зараз помию одненьку і запечу. І вам покажу, що це таке, з чим його їдять, чи воно смачне і яке воно є. Але ж оце, що я з Іспанії привезла, вчора я вам показувала, це ну дуже таке добре, що вам не передать. І купляла я в Велмарті теж, запікала дві штучки, теж добрі. От, а побачимо ці. Хочеться, щоб виростити. Я іспанських ще маю, вони по виду навіть другі. Вони по виду другі, де вони лежать у мене на веранді. Вони по виду другі, тут вони такі, бачите, вишньові. Побачимо, які вони всередині, як запечуться. Добренько, буду я зараз мить і запікати. А ці зложу назад у цей, цей ящичок такий рваний, це я так розкривала. Е, зложу в ящичок і поставлю у прохолодне місце. Потім продовжу відео, покажу вам. Просто цікаво. Ну, щоб я, якщо воно якесь не то, то я його перероблю і поїм. А якщо вони добрі, значить я їх посажу. Ну, вирощу розсаду і посажу тоді. Добренько, поки що все на цьому, далі буде. Тільки що дістала, гляньте, як пар іде. Кип'яток. О, хочу подивитися, яка різниця між іспанськими і між цими. О, і попробувати, яке. Це ви гляньте, яке на смак. Зараз трошки меншого кусочка, щоб такий гарячий не був.
Ух, яке солодке. Боже, яке смачне. Я зараз добавлю сюди, добавлю сюди цього. Ви гляньте, як парує. Я аж пальці попекла, як їх обирала, як її обирала цей батат. М, е, Візьму зараз масличка, положу масличка сюди. І прям з кавою поп'ю, уявляєте, як якийсь десерт. Дуже добрий. Провірила. А ну, ну тако зробимо. О, гляньте, бачите, яке воно сочненьке. Отако зараз зробимо. О. Дуже смачне, а з маслом це взагалі. Так що буду залишати, щоб садити. Хіба що, може, ще пару штук з'їм, бо дуже добре. Отаке. Називається сорт батату Бею Белл. Отак він називається. О, бачите? <laughs> От. Отак пар іде з нього. Отак тут аж мед на, на цьому, на шкірочки. Бачите, як припеклося, аж на шкірочку мед вийшов такий. Таке солоденьке. М-м-м, дуже смачне, ви знаєте, чесне слово. Може, буду садити. Небагато, бо мені багато його не треба, тож його кожен день їсти не будеш, але частинку посажу. Все, всім бажаю мирного неба, щоб не було тривог, щоб закінчилась війна, щоб в ваших сім'ях було здоров'я і достаток. На цьому все. До слідуючого відео, а я буду їсти. Вже кава зробилася.